Ви знаєте, коли я дивлюся обмін полоненими, постійно випадає плюс-мінус одна й та сама ситуація. Тобто певні якісь документи, певні договорняки, певні домовленості вже є, але ворог постійно-постійно зриває ось ці обміни. І грудень місяць буде не виключенням. Ворог постійно буде якось тормозити, ось-ось там обмін, і в останню мить його відміняти, тому що все-таки тут четвірка мечів. Можуть бути повернуті тіла загиблих, можуть бути повернення якихось дуже таких важко поранених або у важкому стані людей. Але все одно ворог ось тут тримає по четвірці пентаклів дуже важливий для нього ресурс. Є певні якісь люди, які для нас в першу чергу важливі, але ворог не хоче їх обмінювати. Можливо, тут мається на увазі азовці або ще хтось. Тобто люди, які представляють для Росії суперцінний ресурс, і вона хоче отримати за них щось таке просто неймовірно велике і неймовірно грандіозне.